Всім привіт! Мене звати Аліна, я лікар-стоматолог в клініці Максима Макаренка. І сьогодні я хочу поговорити про вагітність, вагітність і стоматологію. Дуже багато спірних питань, і сьогодні ми на всі відповімо. А перше, з чого я хочу почати, це періоди у вагітності, і які саме періоди, що можна, а чого катастрофічно не можна робити. Вагітність складається з трьох триместрів. Всі про це знають, особливо матусі про це точно знають. Перший триместр – це період закладки саме плоду, коли формуються життєво важливі органи, нервова система. І тому, як вивід, цей період, він такий дуже важливий, і треба мінімізувати якісь а, чинники негативні на організм. Він від першого до дванадцятого тижня. Що ж можна робити, а чого не можна робити? А, ну, зазвичай, а, якщо нічого не турбує, а, можна приходити тільки на плановий огляд, і лікар вам вже буде рекомендувати. Можна робити профгігієну, а можна лікувати якісь карієси. Не бажано робити, наприклад, ендовідбілювання або просто відбілювання. Чого не можна цього робити? Бо емаль стає трошки крихкою, і відбілювання воно має свої кислоти, і воно ще робить емаль ще більш крихкою. Якщо вона крихка, вона поверхня стає рихлою, до неї прикріплюються бактерії, і карієс набагато швидше розвивається. Ну, але ми трошки відійшли від теми. Якщо нема ніяких гострих процесів, то в перший триместр бажано мінімізувати вплив е, лікування у стоматолога. Е, не більш, ну, це не, не, не стосується тих моментів, коли е, якісь гострі процеси. Якщо у вас заболів зуб, е, якщо запал, запалилась е, ясна, то ви приходите і лікар мінімально, е, але вирішує вашу проблему. Мінімальним впливом вирішує вашу проблему. І по можливості а, переносить вас на другий а, триместр, щоб долікуватися. Що можна робити в другий триместр? Це від дванадцяти до двадцяти чотирьох тижнів, де, в принципі, можна робити все. Можна робити анестезію, але ми про анестезію поговоримо трошечки пізніше, які саме можна робити, чи взагалі можна їх робити. Ну, але я такий маленький спойлер, лікар робить анестезію вам а, і вирішує вашу проблему. Під час вагітності на другому триместрі можна і протезуватися, і проліковувати карієси, і лікувати пульпіти. Не рекомендовано, звичайно, планове видалення, але також його можна робити. Стоматологи не видаляють зуби мудрості, так звані восьмі зуби, атипові, якщо нема на то показів, саме в період вагітності.
В принципі, можна ставити навіть імпланти, але жоден, ну, майже жоден стоматолог вам цього не порекомендує, тому що після імплантації є антибіотикотерапія. Антибіотики вагітним не можна. А, тому а, імплантацію вже можна відстрочити на період лактації або пізніше. А так, в принципі, якщо болить зуб, спокійно йдіть до стоматолога і він вирішить вашу проблему. Не треба нічого боятися. Що стосується третього триместру, якщо, в принципі, у вас вагітність протікала спокійно, але щось заболіло на третьому триместрі, то також не переживайте, приходьте до лікаря-стоматолога, і він вам ефективно і з мінімальним ризиком для вас і вашої дитини проведе всі маніпуляції і позбавить вас неприємних відчуттів та болю. Що стосовно міфів, да, я так назову це міфи, в стоматології. Мабуть, всі чули, що кальцій вимивається з організму у вагітних. Дуже часто приходять пацієнтки і кажуть, що от я була вагітна і всі зуби зруйнувалися. Це перший міф. А, хочу про нього поговорити. Насправді, під час вагітності а, організм, а, організм потребує а, від вас більше мінеральних речовин, тому що ви вже, ви вже два організми, да? Але якщо ви будете слідкувати за дефіцитом вітамінів, за дефіцитом мінеральних речовин в вашому організмі, то жодної проблеми. Слідкуйте за дефіцитами і правильно харчуйтесь, виконуйте рекомендації вашого лікаря. І зуби від вагітності у вас не посипляться, це ж не хвороба, це нормальний фізіологічний стан кожної жінки. А що стосовно другого міфу, це анестезію не можна вагітним. Ну, це неправда. Раніше, звичайно, були дуже токсичні анестетики, які проникали в плаценту, могли викликати кисневий, кисневий голод у дитини, могли викликати тонус матки. Ну, а тонус матки це може призвести до викидишу. От тоді це було страшно. Зараз добре, що стоматологія розвивається і вона не зупиняється, розвивається постійно, вже є анестетики, які повністю безпечні для плоду. Ну і для вас, звичайно ж. Ці анестетики, наприклад, мепівакаїн, ультракаїн, вони взагалі не проникають в плаценту. Тобто ми розуміємо, що якщо не проникають в плаценту, то для ризику для дитинки взагалі жодного немає. Ну і це вже є доказова медицина. Є ще примакаїн, там мінімальний, мінімальна проникність. Ну, в нашій клініці ми використовуємо мепівакаїн, мепівастезін для вагітних. Але рекомендую перед прийомом до лікаря все ж таки зробити алергопроби саме на, ці, на цей вид анестетику, бо там ж не тільки, не тільки мепівакаїн, так? Там ще є інший ряд речовин, тому приходьте спокійно, робіть алергопроби, дивіться, що у вас все добре, і спокійно приходьте без жодного ризику до стоматолога.
Це стосовно анестезії. Ще хочу трошечки таку зробити ремарку. Якщо жінка стала дуже емоційно вразлива, в неї під впливом гормонів, це також відбувається, в неї такий збуджений стан, вона боїться і стоматолога, в неї, можливо, якісь травми з дитинства до стоматолога, то е, лікарі навіть рекомендують робити седацію. Седацію – це ви вдихаєте газ і спокійно ви в свідомості, на дитинку це жодного впливу немає, і ви спокійно, задоволені пролікуєте свої зуби. І третій міф – це рентген не можна робити вагітним. <clears throat> Так, насправді в минулому, знову скажу, мікрозівертів під час випромінювання було дуже багато. І це могло вплинути на дитину. Ну, але якщо їх повторювати. На сьогоднішній день при використанні рентгену немає протипоказів. Ну, звичайно, ми не використовуємо, стараємось не використовувати а, планово, да, там перший триместр, третій триместр. Ну, але рентген робити вже можна. Я рекомендую радіовізіограф, це він точково впливає на причинний зуб, а опромінюється частково лише ось ця зона вагітних. Тому можете робити без проблем. Насправді там така кількість мікрозівертів, і якщо ви просто пройдете по проспекту, наприклад, в столиці або в густонаселеному місті, ви отримаєте таку кількість мікрозівертів, як від цього візіографа. <clears throat> Ну і тим паче, якщо дивитися про ризики, то якщо не зробити рентген і не проконтролювати, ризиків, можливо, буде більше. Тому, що я можу сказати? Анестезію робити на сьогоднішній день можна і потрібно, але е, лікар вам, стоматолог, повідомить, яку саме. А рентген робити можна. І кальцій, кальцій вимивається, да? Вимивається, але це також можна повністю мінімізувати. І нормально, фізіологічно насолоджуватись своєю вагітністю. А що ще хочу сказати, так, важливий етап після вагітності – це лактація. Коли ви годуєте свою дитинку молоком грудним. Теж є дуже багато запитань, чи можна робити анестезію, як правильно лікуватися, чи є якийсь вплив. А, ну, насправді, теж ви повідомте лікаря, що у вас такий період, і лікар підбере для вас спеціальні методи лікування. Ну, але спеціальні методи лікування я маю на увазі е, анестезію спеціальну.
яка не має, в принципі, теж впливу на молоко і на дитину. Ну, але також там є деякі речовини, які там нуль цілих один відсоток можуть вплинути на дитину в плані алергії. Тому я рекомендую перед прийомом до стоматолога зседжуватися, і потім після лікування через дві години, півтори-дві години, коли анестетик повністю вже вийде з організму, знову зсадитися. І все, і далі насолоджуватись життям і життям своєї дитини. Гарного вам дня, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, задавайте, будь ласка, якісь питання, про які ми сьогодні не поговорили. Я з радістю вам відповім на кожне. Слава З С У!